Вся Євангелія говорить саме про тих ловців. Це учні, це послідовники Христа, вірні, вірні Його Слову, Його вченню. Це ті, хто підуть і будуть навчати, ті, хто будуть наступати на зміїв і скорпіонів і дусити їх, ті, хто не будуть мовчати на брехню, на релігійну брехню в першу чергу, які будуть викривати діла дьявола. Оці всі лжевчення, ото все, що люди надумали, придумали і нав'язали іншим людям, щоб лише мати владу над ними і тягнути їх своєю дорогою, яка ніякої спільності з Христовою не має. Усі релігії так живуть. А християнство – це не релігія? Ні. Це люди зробили релігії. Релігія католиків, релігія православних і релігія протестантів – це є релігії своїми вченнями, догматикою, своїми направленнями. Вони поділені, кожен має свою думку. Та чи це думка Христа? Кожен має своїх пророків, своїх святих, свої хрести. Ви знаєте, що там різні хрести. Ви подивіться на купола церков, якщо не хочете заходити в ці храми.